Цвіте морозець. 3 вересня. Ось такий білий, десь 50 сантиметрів висоти. Такий гарний. Квіточка махрова. Якщо густенько посадити, отаким гарним заборчиком виходить. Дуже гарно виглядає, невибаглива рослинка. Кажу, ще айстра новобельгійська, морозець, сентябріна, хто як по-народному, але краса не менш від того. Тому, хто бажає, прошу, пишіть, можу, в принципі, вже копати, вислати квітучим або обрізати і тільки вислати корінь. Кому як зручно.